Традиційно такі звернення ми отримуємо на території всієї України. Щодо Харківщини, традиційно наш підхід. Терміново мої співробітники на чолі з представником виїжджають і на місце, де фізично ми отримуємо доступ до громадян України, отримуємо від них відомості, потім приймаємо рішення, як юридично на це реагувати. Інколи достатньо того, що з'явились наші представники, правопорушення закінчуються, якщо вони були. В загальному контексті у нас були випадки, коли я приймав рішення направляти подання, на підставі яких були відкриті і кримінальні провадження, і дисциплінарні провадження, в тому числі результатом стали дисциплінарні стягнення по відношенню до представників, працівників ТЦК СП. На мій погляд, ситуація в Україні, якщо ми порівнюємо з попереднім роком, вона трошки погіршилась, але не кардинально. Все менше і менше ми бачимо випадки саме фізичної бусифікації, ми це так називаємо. Десь вже зрозуміли, що підхід такий не працює, але окремі факти порушення прав громадян України по напрямку мобілізації, вони залишаються. Тільки за цей рік ми отримали більше ніж 4 тисячі подібних звернень.